Татуювання, що призвело до смерті. Саме малюнок на тілі став причиною конфлікту, внаслідок якого один із учасників бійки помер. Поножовщина сталася десятого травня у центрі Сум. Постраждалі чоловіки двадцяти двох і двадцяти семи років. Того, що старший, лікарі врятувати не змогли. А от особа підозрюваного у злочині вразила. Це дев'ятикласник однієї місцевої школи.
десятого травня близько восьмої години вечора до чергової частини міліції надійшло повідомлення. У центрі Сум на вулиці Петропавлівській біля Ощадбанку підлітки порізали чоловіків. Спровокувало конфлікт татуювання. Зображення мультяшного героя моряка Попая на нозі одного з юнаків не сподобалося дорослим чоловікам. Спочатку в хід пішло слово, а потім те, що було у руках. У одного з юнаків, а саме п'ятнадцятирічного хлопця, таким виявився ніж.
Першого з них в тяжкому стані з ножовими пораненнями в черевну порожнину доставили одразу до реанімаційного відділення, де він і в подальшому помер, не приходячи до тями на операційному столі.
Стан іншого потерпілого наразі не викликає занепокоєння лікарів.
К нам поступил десятого ноль пятого пятнадцатого в двадцать тридцать пациент Олещенко Олег Николаевич с ножевым ранением грудной клетки. В ургентном порядке, то есть в неотложном порядке, он был поднят в операционную. При исследовании раны было установлено, что она не проникает в грудную клетку, в грудную полость. Вот выполнена хирургическая обработка, наложена асептическая повязка.
Підлітків вже затримали майже одразу гарячим слідом у парку імені Кожедуба. У школяра виявили той самий розкладний ніж, яким він завдав ударів чоловікам. Його одяг був забруднений кров'ю. Наразі хлопцю оголосили підозру в нанесенні тяжких тілесних пошкоджень, що спричинили смерть. Проте сам підозрюваний провину в даному злочині не визнає, говорить судді, що захищався.
Я підійшов, сказав: "Заспокойтесь, ми бачимо, що ви п'яні". І тоді мене вдарили в голову. Я впав біля, як не впав, а присів біля стовба. Потім е, я зразу встав, відійшов назад, е, побачив, як на мене йдуть з кулаками. Достав ніж, наніс удар в грудну клітину. Другий почав робити вигляд, що він на мене замахується. Я ще відійшов далі, почав робити вигляд, що він дістає щось із внутрішньої кишені. Я подумав, що це був пістолет або ніж. Та коли він до мене підійшов впритул, наніс ще один удар.
У школі, де навчається хлопець, від цього, що сталося з учнем, у шоці. Досі не можуть збагнути, як таке трапилось.
От. Тому такий варіант я чув предметів, товаришів, до однокласників.
Кажуть, до сьомого класу школяр у них, потім перейшов до кадетського корпусу. Щоправда, коли знову прийшов до них, вступив до дев'ятого класу, дещо змінився.
Він міг пропускати уроки, він міг запізнюватися на уроки. Він постійно, постійно не готувався до уроків. Просто ходив, хоча сказати, що це зла людина, я не можу. Він в спілкуванні нормальна людина.
Слідчий міліції просив суд взяти під варту п'ятнадцятирічного підозрюваного. дванадцятого травня клопотання не задовольнили. Школяра посадили під домашній арешт. Євген Поростенко, Олена Адаменко, Анна Книж, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.